Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Безлічі довідок, документів та записів у трудових книжках до народного контролю звернулися колишні працівники військової частини. Сьогодні це 417 управління начальника робіт при Міністерстві оборони України. Саме тут не видають людям необхідної довідки, яка б дозволила їм вийти на заслужений відпочинок.
Я 18.
Я 13.
26 років.
Десятки років трудового стажу газоелектрозварювальником, непрості умови праці, шкідливі дими та постійна напруга для очей – все це не аргумент. Це колишні співробітники на трьох ділять одну проблему. Від організації, де пропрацювали роками, ніяк не можуть отримати відповідну довідку, яка б і стала їм перепусткою на пільгову пенсію.
Каже, ми заради того йшли і нам задокументували в трудові це. О, каже, заради того ми йшли. Зараз ми в очках мусимо щось цей, що очі позривали за 30 років.
Тим більше, це не він.
Якщо пан Василь та пан Петро ще влітку святкуватимуть 55-ліття, то Іван Степанович вже рік як мав би бути на пільговій пенсії. Втім, чоловік і досі і без пенсії, і без роботи, і без грошей.
Рік я в возрасті. Хто мені за цей рік заплатить? Роботи зараз нема, тому що 55 років не дуже хтось приймає на роботу.
А я вздруг, що в очках підходимо, а куди зварно в очках?
Так. Ну.
А без очків ми вже все.
Чому і хто не видає пільгову довідку, йдемо питати в керівника організації. Той розводить руками, мовляв, держава їх не фінансує, а оплачувати пільгові пенсії їм ні з чого. Та після дискусії між колишніми працівниками та тиском журналістів керівник переконує.
Коли ми з вами можемо зустрітися, щоб ви нам сказали, от я з'ясував, ми довідались, ці люди можуть, ці не можуть.
На протязі місяця.
Впродовж місяця, так?
Так, так.
Ви будете мати всю інформацію.
Так.
Місячний термін після нашої останньої зустрічі вже давно минув, тому ми із скаржниками вкотре йдемо на підприємство за обіцяною довідкою або з черговою обіцянкою. Доброго дня!
Доброго дня.
Заходимо.
Заходимо. Прошу.
Керівника на робочому місці ми не застаємо, втім люди не дивуються. Буває він тут нечасто.
Народний контроль. Хочу з вами зустрітися, на коли і на яку годину.
А можна з ним поговорити? Спитайте, чи він може зі мною поговорити.
Питаю, чи можна з вами поговорити. Ну. Він зараз не може говорити, тому що він зайнятий.
Ну, з вами він ж говорив.
Ну, він каже, я перезвоню, бо я зараз не можу говорити.
Та колишні працівники віри цьому не ймуть. Розуміють, на підприємстві за їхні довідки і не бралися.
Заходимо до секретаря, а вона сказала, що ми нічого ще не розглядали. У нас нема копії атестації. А копію атестації ми їм принесли, бо вони кажуть, що вони тут загубили. О, ну не знаю, чи правда, чи ні. А ми їм принесли копію атестації з атестаційної комісії. О.
От і все. І ми зрозуміли, що більше розговору вони не хочуть з нами.
Що робити людям і як вплинути на підприємство, йдемо питати в управління держпраці. Там нам обіцяють за кілька днів навідатись туди із перевіркою.
Люди повинні отримати пенсію, якщо це все відповідає чинному законодавству. Ми після нашої перевірки з'ясуємо відповідно всі обставини і будемо діяти відповідно до чинного законодавства. Якщо були порушення, вони будуть усунуті. Якщо були порушення з сторони керівника, буде накладений припис, адмінпорушення, штраф, тобто все в чинному порядку.
Відповідні звернення ми направимо і до профільного міністерства. Якщо ж справа дійде до суду, Народний контроль готовий відстоювати права скаржників. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.